Хворих на застуди за останні 2 тижні побільшало і серед дітей, і серед дорослих, констатують у поліклініках. Епідеміологи пояснюють, така ситуація у таку погоду звична, але це ще не грип.
Вірусу грипу ще немає. Це все гострі респіраторні вірусні інфекції, викликані аденовірусом, риносинцитіальним вірусом, вірусом парагрипу. Грипу ще немає. Тому ми маємо час для того, щоб зробити профілактичні щеплення, підготувати свій організм до приходу грипу.
Епідемпоріг у 4 районах області перевищено несуттєво, заспокоюють в обласній санепідемстанції.
Це можна пояснити тим, що в попередні роки рівень захворюваності в цих районах був досить низьким.
Попри кількарічні агітаційні кампанії, щеплення як спосіб уберегтися від хвороби, засіб на Львівщині непопулярний.
Хотілося, щоб робили, але, на жаль, так багато ні.
Львів'яни у медицині консерватори. Вакцину проти такої хвороби, як грип, сприймають скептично і свій організм воліють захищати традиційними засобами.
Я думаю, що не треба. Прийшла вечором додому, попарилася в ванні, попила теплий чай з медом, з лимоном.
<laughs> Якби воно було все безплатно, то можна було б зробити. А тим більше, що ті щеплення неякісні. Ми ж не знаємо, звідки їх привозять, звідки що то нам роблять.
Ні, щеплення ми не робимо. Ще як в дитинстві дітям зробила щеплення і тепер не робимо. Тому ми живемо в селі, і в селі легше грип переносиш, ніж тут у Львові.
Пік захворюваності на грип, за прогнозами експертів, цього сезону припаде на грудень-січень. Отже, аби захистити свій організм вакциною, щеплення треба робити у вересні-жовтні. Інакше ефект від такої вакцинації нульовий.
Жовтень місяць вже почалося захворювання на гостре респіраторне захворювання. Тобто в такий період не можна, протипоказано робити щеплення проти грипу.
Робити треба вчасно, тоді, коли епідемія вже розпочалася, а хоча б за півтора, за 2 місяці до тої епідемії, що планується. Ясно, що рекомендуємо і тим верствам населення, і взагалі населенню розказуємо, пояснюємо, стараємося то якось, щоб то більшала кількість таких людей свідомих.
І хоча в санстанції нас запевнили, що перші партії вакцини вже є у аптеках Львова, в кабінеті щеплень в одній з поліклінік нам розповіли, що вакцина від грипу у них, якщо і буває, то виключно для своїх.
В нашій аптеці не було вакцини. Вакцина виділяється тільки для медичних працівників.
Головний позаштатний імунолог Львівщини Леся Білянська пояснила, централізовану вакцину закуповують для груп ризику – лікарів, вчителів, вихованців інтернатів. Також зробити щеплення від грипу рекомендують вагітним, хворим з хронічними захворюваннями дихальних шляхів, серцево-судинної системи, цукровим діабетом, людям похилого віку.
Якщо людина вважає, якщо вона абсолютно здорова і нормальний імунітет в неї, і вона не хворіє на протязі року, значить, вона може не щепитися.
Наталка Струк, Едуард Сагітов. Погляд на тиждень, телеканал ЗІК.